Сьогодні говоримо про дні, чому саме так вони називаються в іспанській мові. Всі вони пов'язані у нас з планетами. Ми можемо побачити перший день, понеділок, lunes, і він походить від luna, місяць. Sí? Йдемо далі. Martes, вівторок, походить від войовничої планети Марса, Marte. Sí? Miércoles. Це день, який важко інколи запам'ятовується студентам. Як ми можемо запам'ятати? Від слова mierda. Якщо на початку ви слово ставите слово mierda, ви знаєте, що це означає, sí? Тоді нам легко буде запам'ятати, як почати це слово. І так воно походить від Меркуріо. Отож, mierda, miércoles. Sí? Йдемо далі. Jueves. І тут у всіх є різні дебати, хтось називає huevos, хтось hueves, no, no, no. Jueves. Просто уявіть собі дуже поганий день. От ви таки хочете сказати jueves. Угу. І Юпітер. Це був наш покровитель. Йдемо далі. Viernes – п'ятниця. Так, управительниця Венус, Венера. Всі найкращі жіночі штучки можна робити саме viernes. Далі у нас йде sábado. Якщо подумаємо про англійську мову, то в нас там Saturday, день Сатурну, все логічно, але в іспанській мові вмішалися в нас judíos, євреї, і в них по суботах що? Правильно, шабат. Отож, sábado походить від шабату. Тепер ви запам'ятаєте, sí? І останній день – це domingo. В англійській це Sunday, sí, Sunday, день сонця. Це коректно, але іспанці були дуже віруючими людьми, як і свята Галичина, тому domingo – святий день, день, який ми даємо нашому сеньору. Отож, domingo. Пам'ятаємо, що ми використовуємо el lunes, el martes, не використовуємо, як в англійській on Monday, ми не можемо сказати в іспанській en lunes. No, mm-mm. Тільки el lunes. І в множині los lunes, los martes. Я сподіваюся, це було корисно. Dame un like. Побачимось. Чао!